Всім привіт, друзі, з вами Козак один. І я вам обіцяв в минулому шорті, що я зніму відео на запитання з лицем. Ось я своє слово стримую. І ви написали всього чотири коментаря, але якщо вам такий формат відео зайде, зроблю другу частину. Під цим е, відео в коментарях ви теж можете писати е, ваші запитання і, можливо, в наступному відео я саме на них відповім. А ми поїхали на перше запитання. Воно звучить так. Скільки я граю в Standoff? Історія почала. Е, моя історія Standoff почалась дуже цікаво. Я коли на Ютубі побачив перше відео, і мені прям зайшло. І я почав грати в Standoff, якщо я не помиляюсь, е, під кін... в червні минулого року. То, виходить, я вже граю півтори року майже. Я, в принципі, зараз не сильно граю в нього, тому що мені більше Бравл подобається. Ну, деколи так заходжу, перевіряю новиночки і все. Ось і все. Так, друге запитання. Як я навчаюся в школі? Ну, запитання дуже таке цікавеньке. В школі, як на мене, вивчаю, навчаюся я доволі таки непогано. Якщо вам цікаво, то базова така середня оцінка за семестр в мене дев'ятка виходить. Тому що в мене є декілька десяток, декілька дев'яток і там дві чи три вісімки виходить. То це халявна оцінка в мене виходить дев'ять. Далі запитання. Тут воно трішечки не так написано, тут написано не граєш. Я так розумію, це запитання, чи граю я в Roblox. Зараз я вам дам чітку, чітку відповідь. В Roblox я не граю. Я в нього пограв минулого року, я його скачав під початок серпня, наскільки я, наскільки я пам'ятаю. І під, і е, вересні, на початку вересня я в нього перестав грати. По якій причині, я вам розкажу в наступному відео, якщо буде друга частина. І останнє запитання, що як я придумаю нові відео, ідеї для відео. Е, доволі таки перед тим, як знімати відео, я деколи ну, общаюся з друзями, і вони мені пропонують ідею для відео. Якщо вони, вони запропонують мені прям прикольну, таку хорошу ідею, яка і мені, і їм подобається, я їх знімаю. Е, де, коли вони предлагають те, що мені не подобається, то я вже то я просто сам беру ось такий от лист, лист папіра і сам собі пишу ідеї, і деколи їх знімаю. Також я на ще два додаткові запитання відповім. Перше запитання, чому я два рази уходив на місяць Ютуба? Перше, Деколи виключали світло, і просто я не міг знайти точний час, тому що виключали, типу, чотири години є світло, чотири години немає світла. І так мінялося по чергах. Я думаю, хто ж всі міста України вже виключав, то ви прекрасно знаєте і розумієте, як це відбувається. І, і також в мене не було навіть настрою, тому що підписники в мене майже не набиралися. А ось. І ще одне запитання, чому я почав знімати YouTube Shorts. Як ви бачили, в мене вже вийшло. У мене то YouTube Shorts то вже п'ять. А, таких два перших ми з вами учитувати не будемо, тому що я їх просто по приколу зняв. А от три, які вийшли, то мені, коли я не знімав, мені, я просто такий встаю зранку, беру телефон і просто бачу сообщення, містер Влад мені пише: будь ласка, повернись на канал. Тобі треба знімати. Також я ще побачив, що він під останнім відео, яке я знімав, все, давай ти знімаєш відео, як ти граєш двадцять чотири години в ранговому, ранговий бій. Я бачу, він мене підтримує е, в ситуації. Влад, дякую тобі велике. І я почав її, тому що ви на першому відосику набрали аж цілих п'ятсот двадцять переглядів, друзі. Дякую вам велике. На другому сто шістдесят два і на тому, що я зняв, пишіть ваші питання в коментарі, сто вісімдесят один перегляд на даний момент. І якщо ви будете підписуватись, я це буду далі знімати. Я зніму, якщо на цьому відео набираєте п'ятнадцять лайків, я знімаю другу частину такого ж формату. А що, друзі, я від вас требую тільки вподобайку, підписку на канал, пишіть ваші запитання в коментарі, якщо ви хочете. І з вами був я, Козак один. Всім пока-пока!